Вітаю на каналі «В гостях у Тані». У нас уже третю ніч заморозки. Ось вкрита моя полуниця, але все одно, не дивлячись на те, що ми її вкрили агроволокном, але мороз був чималенький, уже третю ніч, і ще на цю ніч буде, сьогодні 9 травня, буде ще 10 травня, ми дивимося по прогнозах, будуть морози. І полуниця, на жаль, не вся нами врятована. Ось цвіте полуниця, і там, де сама квіточка була близько до агроволокна, то вона примерзала. Ось чорні серединки, це означає, що вже тут не буде ніякої ягодки. Але була вкрита вона, але була вкрита щільно агроволокном, без дуг. Тому, якщо вкривати, то треба, щоб були дуги, щоб саме агроволокно не прикасалося до квітів. Тоді буде врятована квітка. А так, ось бачите, тут з краю, де було щільно лежало агроволокно з квіткою, то чорні ягоди. І сьогодні 9 травня, знову повторюсь, і нарешті ми будемо садити картоплю. Я не пам'ятаю за свої роки, щоб ми так пізно саджали картоплю. А раніше ми навіть не могли її посадити. По-перше, йшли дощі, і у нас там далі в кінці городу, у нас там колись була річка, зараз там болото і низовина, там стояла вода, тракторист не міг заїхати, щоб виорати. Потім холод почався, був мороз один, другий. Ну, тобто це дуже пізно для 9 травня. Хоча, з іншого боку, ті, хто посадив картоплю раніше, в кого вона вже пролізла, то люди зараз бідкаються, що багато картоплі примерзло. Тому що морози все-таки у нас нічні до мінус 5 градусів місцями. Мінус 3, мало у кого був 0. І то ми живемо на селищі таке, що верх-низ, то ми живемо в низині, тут іще біля річки, там болото, то у нас торік померзла 4 червня, там хтось мені писав, ви би ще в грудні посадили, але то було 4 червня минулого року, коли я показувала, що у нас померзли помідори. То минулорічне відео. В цьому році я ще нічого не висаджувала. Ось у нас приготовлені вже мішки з картоплею. Я зараз вам покажу. Картоплю ми ріжемо.
Навпіл, ось порізана картопля, майже вся, ось у мішку порізана картопля, і обробляємо ми від протруювачем від колорадських жуків. У цьому році ми плануємо посадити всього десь 13-14 сотих картоплі. Садимо ми трактором. Сусід тут має свій трактор, він нам садить саджалку і виорює. Обробляли ми картоплю протруювачем Круїзер. Там за інструкцією обробляли, це перший раз ми в цьому році обробляємо цим протруювачем. То ми завжди обробляли препаратом Celeste Top. Але у цьому році вирішили змінити все-таки протруювач, хоча Celeste Top, на мій погляд, це найкращий препарат, тому що там не тільки від колорадського жука, там і від дротяників, і там є ще і стимулятор росту картоплі. Що стосується добрива, то добриво ми будемо класти так, також трактор буде розподіляти, і будемо класти у луночку калій-маг. Ми купили калій-маг, і тут калію 30%, кальцію 11%, магнію 7% і сірки 1%. На цю площу, яку ми будемо садити, ми будемо класти десь 30 кг цього добрива.